Шановні колеги, дозвольте продовжити наше спілкування і те, що ми обіцяли вам, гендерні особливості лікування і діагностики серцево-судинних захворювань, командний підхід. Ну, це є обов'язковим якраз. І, шановні колеги, я хочу зазначити, що вчора, шостого лютого, якраз був uh, Go Red for Women. Що це означає? Це означає Американська асоціація серця, АХА, вони запровадили якраз звернути увагу на, на жінок, на здоров'я жінок. Тому що, на жаль, сьогодні ми вивчаємо, ми про це будемо говорити, здоров'я чоловіків в всіх рекомендаціях. І е, я взяла і розглянула, яким чином все ж таки, чи є різниця між реакцією жінок і чоловіків на різні захворювання їх організму, і як відносяться до лікування, і кого ми лікуємо більше, і чи є різниця в цьому лікуванні, і чому. І мені хочеться, що якраз в Фейсбуці я хочу Наталія, доктор Алексієнка, значить, Олена, Олена, вибачте мене, Олена, якраз я їй якраз і написала, що зверніть увагу, будь ласка, тому що якраз це її слайди. Friday, February шостого числа якраз було такий захід, це було в Вені, наприклад, ну і от вона якраз в червоному, в червоному одязі, і символом цього є червона е, е, одяг, червоний одяг, червоне плаття, яке одягають жінки, дати, даби привер, пригорнути, привернути увагу людства до здоров'я жінок. І мені дуже приємно нагадати, що в Україні молоді лікарі якраз почали таке ж, такий, таке ж, ну, такий двіж Lady in Red. Lady in Red. Ну, ви пам'ятаєте цю пісню, да, Кріс де Бург, Lady in Red, і український проект Lady in Red. Ну, я не знаю, чи вчора вони відмічали шостого, тому що це всесвітній а, все ж таки день а, відзнаки, щоб все ж таки звернути увагу на здоров'я жінок і гендерні особливості. Давайте поговоримо про це. І я дуже, Олена Олексієнка, дякую вам, що ви звернули нашу увагу на цю подію. І давайте звернемо увагу, чи вивчаємо ми здоров'я жінок. І це було якраз, вибачте мене, в журналі Lancet. В журналі Lancet звернули увагу, що, на жаль, в дослідженнях п'ятдесят тисяч, наприклад, учасників дослідження, і з п'ятдесяти тисяч тільки п'ятнадцять тисяч це було, приймали участь жінки.
Це було тридцять відсотків. І ми бачимо з вами, що один до шести, до шести, шоста частина досліджуваних пацієнтів були тільки жінки. І виникає питання, а все ж таки, кого, як, як, яке, кого здоров'я ми вивчаємо? Тільки чоловіків? Ну, будемо казати чесно, хто платить гроші, той і е, гуляє дівчинку, да? Але це неправильно. Це неправильно, і якраз оця подія Go Red in, е, е, Go, Go in Red якраз і є звернути увагу на те, що треба, має бути гендерна рівність вивченні здоров'я і чоловіків, і жінок. І ми бачимо з вами, що в залежності є і чоловіків, і жінок є різні все ж таки ситуації. Якщо у жінок різниця є жінок анатомічна, але психологічний фактор, генетичний і гормони впливають, жіночі гормони впливають перш за все. У чоловіків більш за все психологічні, соціальні, культурні і їх поведінка впливає на стан здоров'я, на розвиток кардіоваскулярних, кардіоваскулярних проблем. Тому це треба звертати увагу, коли ми вивчаємо цю ситуацію. І є гендерні різниці. Ми бачимо з вами поширеність окремих серцеваскулярних, цереброваскулярних захворювань для жінок та чоловіків, для жінок з расою і приналежною стічністю, і поширеність серцевої недостатності у жінок і у чоловіків. Ми бачимо з вами, що у жінок навіть більше. І на це впливає етапи життя, етапи життя і ключові моменти часу для скринінгу серцево-судинних е, захворювань. Тому що є все ж таки ситуації, коли е, пубертатний період роз, розвиток, і в цьому періоді дуже важливе станов, становлення е, жіночої історії. Далі е, є і вагітність, і постпартум ситуація, ми розуміємо з вами, і далі є менопауза. У чоловіків так є, також є, будемо казати, чоловіча менопауза, але вона дуже така, ну, не, не вистачає тестостерону, так, і також впливає і на кардіоваскулярний розвиток, але це більш таки пом'якшена, така м'яка ситуація, ніж у, у жінок. Ну і далі ми розуміємо з вами, що <laughs> коли пишуть, ви знаєте, це був дві тисячі третій рік, коли в рекомендаціях з гострого коронарного синдрому була така надпись, що є типові і є атипові форми гострого коронарного синдрому. У кого? Це похилого віку, це молоді люди з гострим коронарним синдромом, це пацієнти з цукровим діабетом і це всі жінки. Оце атипові.
І тому зараз в цьому е, звернули увагу, що, будь ласка, це не є атипові, це є типові недообстежені симптоми у жінки, у жінок, які звертаються. І ми розуміємо з вами, що типові – це боль в грудях, тиск, тиснення, відчуття, а типові може бути гострий біль, ноючий, плев, плевритичний навіть такий може бути. Може бути додаткові симптоми, а у жінок може бути задишка замість, ну ми знаємо, що задишка еквівалент болі, може бути біль у верхній часті спини, грудях, у шиї, у щелепі, руці, а може бути грипоподобний симптом, і це початок інфаркту міокарда. Може бути запаморочення, генералізоване відчуття а, страху, смерті, слабкість, розлад травлення, серцебиття. Так, ми розуміємо, що є такі атипові форми е, е, гострого коронарного синдрому, але це частіше буває якраз у жінок. Ну і жінки з гострим коронарним синдромом мали нижчу ймовірність звернення до лікаря зі скаргами на біль в грудях, порівняння з чоловіками. І ми це бачимо з вами, яка велика різниця між чоловіків і жінки, жінок. Тромбо, тромболітики, застосування тромболітиків, вищий ризик смертності та кровотеч у жінок у порівнянні з Ч К В. Далі ми бачимо використання в лікарнях, де немає можливості проводити, звертаються стентування, коли очікується значна затримка проведення первинного стентування протягом ста двадцяти хвилин після першого медичного контакту. І немає рекомендацій щодо корисності агентів залежно від цього стану. Далі ми бачимо з вами, що первинне Ч К В має нижчу цитоденну смертність порівняння з тромболітиками. Це все є, але у жінок підвищений ризик внутрішньолікарняної смертності при аортокоронарному шунтуванні порівняння з чоловіками. І немає даних або рекомендацій щодо корисності залежно від статі. І все це є в, якраз в рекомендаціях American Heart Association. Ну, яка смертність в Європі? Давайте звернемо увагу. Ну, це ще дві тисячі четвертий рік, Всесвітня охорона здоров'я. Да? У, у жінок. У жінок е, кардіоваскулярне захворювання п'ятнадцять відсотків, інсульти вісімнадцять відсотків, а взагалі ішемічна хвороба серця двадцять три відсотки. У чоловіків взагалі смертність двадцять один відсоток, інсульт одинадцять відсотків і одинадцять відсотків – це гострий коронарний синдром. І взагалі сорок три відсотки це смертності у чоловіків і п'ятдесят шість відсотків у жінок. Так хто більше гине від гострого коронарного синдрому і від ішемічної хвороби серця?
Якщо ми подивимося з вами виживаність при гострому коронарному синдромі чоловіків і жінок, то чоловіки з діабетом і без діабета, в них ще є шанс вижити після інфаркту міокарда. Але жінки п'ятдесят місяців після інфаркту міокарда, жінки з діабетом, ми бачимо з вами, процент виживаності дуже-дуже низький, навіть в порівнянні з чоловіками. Ну і тому ми бачимо з вами, що Всесвітня Heart Federation, World Heart Federation якраз про це і пише, що треба звернути увагу на захворювання, кардіоваскулярне захворювання у жінок. Ну і є деякі, деякі розповсюджені міфи стосовно захворювання серця. Ну, перший міф. Створенням серця страждають чоловіки в той час, як основну загрозу для жінок становлять рак. Факт. Захворювання серця – це вбивця, що вражає більше жінок, ніж чоловіків, і більш небезпечний, ніж всі форми раку разом взяті. Міф. Захворювання серця – проблема людей похилого віку. Факт. Захворюваннями серця страждають жінки будь-якого віку. У жінок молодого віку комбінація застосування антиконтрацептивних препаратів і куріння підвищує ризик серця захворювання на двадцять відсотків. Міф. Захворювання серця не стосується жінок, що займаються фітнесом. Факт. Навіщо, навіть якщо ви бігаєте марафон, ризик серцево-судинних захворювань не усувається повністю. Такі фактори, як холестерин, дієтичне уподобування і куріння можуть врівноважити ваші і інші здорові звички. Міф. Жінки не мають жодних симптомів. Факт. Насправді у жінок є більш ймовірна задишки, нудоти, блювання, болю в спині, в щелепах, запаморочення, головокружіння чи непритомності. Ну і ми бачимо з вами маса тіла та ожиріння серед пацієнтів України. Жінки. шістдесят чотири відсотки ожиріння жінок України, шановні колеги, дві тисячі чотирнадцятий рік, досліджена нашої кафедри, одинадцять тисяч пацієнтів, сімейні лікарі, дякуємо їм, вони обстежили пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Ізбиточна маса тіла двадцять один відсоток, нормальна маса тіла п'ятнадцять відсотків, це жінки. Чоловіки сорок два відсотки ізбиточна маса тіла, тридцять три відсотки ожиріння і двадцять п'ять відсотків нормальна маса тіла. Куріння як фактор ризику в Україні, Європі серед жінок та чоловіків. В Україні чотири відсотки курільщики, двадцять шість відсотків чоловіки.
Ризик, пов'язаний з курінням, пропорційно більше у жінок, ніж у чоловіків. Регулярне вживання цукрованих підсолоджуваних напоїв пов'язане з на тридцять п'ять відсотків більшим ризиком розвитку ішемічної хвороби серця у жінок, навіть після врахування інших компонентів нездорового способу життя та дієтичних факторів. У жінок відмічається більша поширеність ожиріння та центрального ожиріння, вісцеральне ожиріння. Абдомінальне ожиріння пов'язане з масою лівого шлуночка, більше у жінок, ніж у чоловіків. На цукровий діабет частіше страждають жінки. Цукровий діабет другого типу є більшим фактором ризику ішемічної хвороби серця у жінок. Індекс маси тіла, як незалежний прогностичний фактор мозкових та коронарних подій, має більшу предиктивну силу у жінок, ніж у чоловіків. Нетрадиційні фактори серцевого ризику унікальні або ті, що переважають у жінок: рання менопауза, гестаційний цукровий діабет, гестоз, еклампсія, а також системні запальні порушення. Частота гострого інфаркту міокарда у жінок похилого старечого віку. Японія двісті чотири цілих п'ять десятих на сто тисяч осіб на рік. Іспанія тисяча триста вісімдесят чотири випадки на сто, одна цілих чотири десятих відсотка. Приблизна частота для жінок. Мінімальна оцінка нуль цілих дві десятих відсотка на рік на основі цих досліджень і максимальна оцінка одна цілих чотири десятих на рік. Тобто ймовірність гострого інфаркту міокарда у вісімдесятирічної жінки приблизно від нуль цілих двох десятих відсотка до одного цілих чотири десятих відсотка на рік. Інфаркт міокарда у хворих з на ХОЗЛ похилого і старечого віку. І знову ж таки ми бачимо, що це більше виражено у жінок, на жаль, інфаркт міокарда. Виходячи артеріальна гіпертензія. Виходячи з сучасного визначення, у Європі та Сполучених Штатах кожен третій дорослий страждає на артеріальну гіпертензію. Поширеність артеріальної гіпертензії у молодих чоловіків вища, ніж у жінок. На відміну від цього, у літнього населення артеріальна гіпертензія частіше зустрічається у жінок, ніж у чоловіків, і зростає після менопаузи. Системна артеріальна гіпертензія і неконтрольована артеріальна гіпертензія становлять більше навантаження у жінок. Артеріальна гіпертензія у жінок має більш несприятливі патофізіологічні наслідки і призводять до істотних структурних та функціональних змін серця. Гіпертрофія лівого шлуночка, концентричне ремоделювання лівого шлуночка, дилатація лівого передсердя, діастолічна дисфункція, серцева недостатність, підвищена жорсткість артерій, діабет та хронічна хвороба нирок частіше зустрічаються у жінок з артеріальною гіпертензією. Ну і класика жанра – розвиток постменопаузальної гіпертензії. Ми бачимо з вами Естрогени і андрогени, більше андрогени розвиваються, естрогени падають. І що ми бачимо? Яким чином розвивається гіпертензія? Підвищується маса тіла, симпатична активність, вона підвищується, ренін, підвищується ренін система, ангіотензин два збільшується, ендотеліальна дисфункція розвивається, оксид азота зменшується, ендотелін підвищується, оксидативний стрес підвищується, вазоконстрикція ниркова підвищується і розвивається артеріальна гіпертензія. Шановні колеги, у молодих жінок з ранньої менопаузи спостерігається підвищений серцево-судинний ризик. Далі ми бачимо з вами, яким чином впливають і гени, вплив на ренін ангіотензинової системи, крім того, естроген залежної системи. Далі зменшення естрадіола, підвищення тестостерона, розвивається артеріальна гіпертензія. І нові дослідження РАСПАЙ чотири ми бачимо з вами цільовий рівень артеріального тиску, як досягають чоловіки і жінки. Ну, в той час було менше, ніж сто сорок на дев'яносто цільовий рівень, або сто сорок на сімдесят у пацієнтів з сахарним діабетом. І ми бачимо з вами, що у чоловіків України тридцять вісім відсотків досягали, а жінки досягали сорок сім відсотків. Далі ми бачимо з вами рівень артеріального тиску у жінок і чоловіків в дитинстві, підлітковому та ранньому дорослому віці. І так, все ж таки артеріальний тиск в міліметр рівного стовпчика систолічний. Жінки, ми бачимо вік, яким чином спочатку у жінок низький, і в тридцять, тридцять п'ять, сорок років менше, ніж у чоловіків, але надалі ми бачимо з вами, коли шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят років, то рівень артеріального тиску у жінок, на жаль, підвищується більше, ніж у чоловіків. Вікові аспекти. У молодих вісімнадцять-тридцять дев'ять років більше ймовірність гіпертонії, у обох, середнього віку обох статі, а у літніх людей, на жаль, у жінок найбільше розвивається артеріальна гіпертензія. Захисна дія естрогенів, зокрема сімнадцять бета-естрадіол, має судинорозширювальну дію, що допомагає підтримувати низький артеріальний тиск у жінок в пременопаузі. Вони сприяють виробленню оксиду азоту, потужного вазодилататора, і пригнічують ренін, ангіотензин, альдостеронову систему, зменшуючи вазоконстрикцію та затримку натрію. І таким чином у жінок, ми вже кажемо з вами, до менопаузи рівень артеріального тиску внаслідок якраз сімнадцять бета-естрадіолу нижче. Але постменопаузальна гіпертензія.
Ми бачимо з вами підвищений артеріальний тиск, андрогенний, розвивається більша андрогенія, такі як тестостерон, пов'язаний з підвищенням артеріального тиску у чоловіків, можуть підвищити активність симпатичної нервової системи. І тут треба звернути увагу, що потрібно все ж таки е, влияти і на симпатичну нервову систему, і ми будемо про це говорити з вами далі. Сприяти затримці натрію та послі, посилювати вазоконстрикцію через ренін-ангіотензивної системи. Коли чоловіки старіють, замість рівня андрогенів таке ж може впливати на регуляцію. Шановні колеги, генетичні аспекти. Повні генетична поліфармація пов'язана з підвищеним рівнем ризиком гіпертонії. І далі ми розуміємо з вами, що статеві відмінності при гіпертонічній хворобі серця протягом чотирьох років спостереження поширеність гіпертрофії лівого шлуночка зросла, незважаючи на гарний контроль артеріального тиску. Відсутність регресу гіпертрофії лівого шлуночка пояснювали ожирінням і прогресуючим зниженням функції нирок. Кореляція між ожирінням і гіпертрофією лівого шлуночка, і також зниженням функції нирок. При гіпертензії жінки демонструють вищу функцію міокарда лівого шлуночка і фракцію викиду, ніж чоловіки. А жінки з гіпертензією розвивають більшу жорсткість судини міокарда, ніж їхні колеги-чоловіки у літньому віці, що сприяє підвищенню ризику фібриляції передсердь, гіперте... серцевої недостатності з збереженою фракцією викиду та інсульту. У дослідженні Тромса повідомляється про сильніший зв'язок підвищеного систолічного артеріального тиску з випадковою фібриляцією передсердь жінок, ніж у чоловіків. У датському популяційному дослідженні прогресування кальцифікації аортального клапана з результатами комп'ютерної томографії серця було обов'язково пов'язано з цим процесом. Статеві відмінності в ефектах антигіпертензивного лікування. І от представлена англоязична література, велика кількість учасників, процент жінок, тут вже ми можемо звернути увагу, що п'ятдесят відсотків навіть. І все ж таки висновок: досягнення цільового діастолічного артеріального тиску менше вісімдесяти зменшувало інфаркт міокарда у жінок, але не у чоловіків. Ацетилсаліцилова кислота знижувала випадки інфаркту міокарда у чоловіків, але не у жінок. Переваги лікування інгібіторів А П Ф були продемонстровані лише у чоловіків, шановні колеги. Жінкам потрібні сартани.
Ми побачимо далі. Амлодіпин краще знижував артеріальний тиск і знижував первинну кінцеву точку сукупної серцевої смертності та захворюваності у жінок, ніж у чоловіків. Валсартан краще знижував вторинну кінцеву точку госпіталізації з приводу серцевої недостатності у чоловіків. Ну, про валсартан взагалі треба сказати, що він підвищує потенцію чоловіків навіть. І далі ми бачимо з вами якраз про що краще призначати чоловікам, а що жінкам. Виживання чоловіків та жінок при призначенні сартанів та інгібіторів А П Ф протягом трьох місяців хронічної серцевої недостатності. І так, ми бачимо з вами сартани краще у жінок виживаність при Х С Н. Далі ми бачимо з вами з гіпертензією, без гіпертензії і для чоловіків, і для жінок. Але без, без ми бачимо з вами, що інгібітори А П Ф краще без гіпертензії у чоловіків. Ну і далі ми знову ж таки бачимо виживаність при Каплані Мейері методом Каплана Мейера. Ішемічна хвороба серця. Середній вік жінок, що страждають на ішемічну хворобу серця, приблизно на десять років більший, ніж у чоловіків. У жінок відмічається більш високий рівень смертності після першого інфаркту міокарда та коронарного шунтування, ніж у чоловіків тієї ж вікової групи. Жінки з гострим інфарктом міокарда мають вищий стаціонарний ризик повторного інфаркту міокарда та серцевої недостатності, на двадцять шість відсотків вищий рівень повторної госпіталізації впродовж року навіть після коригування на супутні захворювання. Ну і далі ми бачимо з вами якраз досягнення хворим України та Європи цільових рівнів ліпопротеїдів низької щільності. Низької щільності в даному випадку це була Євроспай чотири, тринадцятий-чотирнадцятий рік, ліпопротеїд низької щільності менше два і п'ять. Жінки тільки чотирнадцять, тільки чотирнадцять, без терапії чотирнадцять відсотків, а з терапією тільки двадцять вісім відсотків в Україні, а чоловіки сорок шість відсотків. Далі в Європі двадцять сім і сорок відсотків. Ми бачимо, що в Україні, що в Європі чоловіки краще лікуються. Ішемічна хвороба серця гендерні. Артеріальна гіпертензія, цукровий діабет та куріння є більш потужними факторами ризику інфаркту міокарда у жінок, ніж чоловіків. І психологічні фактори важливіші для жінок, соціальний стрес – одна з головних детермінант повторного інфаркту міокарда. Систолічний тиск є сильнішим фактором ризику інфаркту міокарда у жінок, на відміну від рівня загального холестерину, як більш сильного фактору ризику інфаркту міокарда у чоловіків.
Е, модифікація способу життя. Хто застосовує менше цукру? Менше цукру в Україні чоловіки дев'яносто один відсоток прислуховуються до порад, чи жінки дев'яносто чотири відсотки. Менше алкоголю. Чоловіки сімдесят чотири відсотки, жінки шістдесят шість відсотків. Ну і досягання глікованого гемоглобіну менше семи відсотків, чоловіки тридцять три відсотки в Україні, жінки двадцять дев'ять відсотків. У жінок частіше зустрічається необструктивне айнока, ейнока, мінока. У жінок частіше, ніж у чоловіків. І судинна дисфункція на відсутності обструктивної ішемічної хвороби серця є більш поширеною у жінок і пов'язана з двократно вищою смертністю. У жінок рідше зустрічаються класичні симптоми болю в грудях, тридцять один відсоток порівняння з сорок два відсотки чоловіків, особливо у молодих пацієнтів. У жінок спостерігається велика різноманітність атипових симптомів, більше ознак вагусної активації, задишки, слабкості, болю в руці, спині або щелепах і так далі. І жінки з гострим коронарним синдромом мають менш виражений стеноз коронарних артерій, але більш високу внутрішньогоспітальну та річну смертність кардіогенного шоку в порівнянні з чоловіками. Шановні колеги, ц-, е, ішемічна хвороба – це не лише хвороба чоловіків. Більше ніж одна жінка з трьох помирає від серцево-судинного захворювання чи інсульту. Але цьому можна